І так, друзі, всіх вітаю. У нас е, знову відео. Зробили одне замовлення. Людина попросила, хоче ще в цьому році пересадити е, бджіл. тридцять вуликів, це ми маємо дно, е, трьохсотий корпус і кришу на десять рамок. Все по стандарту, немає нічого лишнього. Криша, корпус, сітка. Йде е, комплектація без самої задвижки, тому що ну, вона на даний час просто навіть не потрібна. Тому е, отакі у нас є замовлення. Сьогодні воно поїде, сьогодні відправимо. Е, і далі, е, знову ж таки, е, зараз буду відповідати трішки на коментаря. Е, людина написала: да, Укрпошта продовжила безплатну, безкоштовну доставку, але типа не приписуйте це собі. Відповідає на цей коментар. Можливо, Укрпошта і відправляє якісь там доставки безкоштовно, мабуть, якісь там, якась допомога. Це можливо, я не буду від, за це, ну, як то кажуть, про це говорити. Но на даний час вулики я оплачую сам. Тобто оця доставка безкоштовна, яку я кажу у відео, це йде, е, ну, за це я заплачу гроші, і людина отримує вже безкоштовно. І плюс також упаковка, тобто це все безкоштовно. Сама упаковка е, картонною гофрою і стречем, і плюс сама доставка. Тобто це плюс-мінус в районі виходить за вулик десь сто гривень. Тому, друзі, не знаю, хто там де таке побачив, що Укрпошта відправляє всі посилки безкоштовно. Я перший раз таке чую. І ну, це реально неправда, тому що воно так не є. Якби це воно було безкоштовно, мені на відділенні відразу б сказали б, і я вже відправляв би безкоштовно. Тому, друзі, на даний час безкоштовна доставка за наш рахунок. Вона так і продовжується, відправляємо без, без різниці. Там один, два, три вулики, це все відправляється. Хоч сто вуликів теж відправляємо безкоштовно. Тому, друзі, отака, отаке замовлення, це все готове, все їде. Кожен день робляться вулики, Коля заливає абсолютно кожен день, тому що багато є замовлень. І заставні, і корпуса. Тому, друзі, кому потрібні вулики, звертайтесь, все відправимо. Один, два, три вулики без, без різниці. Люба деталь, там, криша, дно, це в любій кількості, якої вам потрібно. шість і десять рамок. Всі ціни є на нашому сайті, ще раз повторюю, і ссылка на нього в першому коментарі. Все, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк, пишемо свій коментар. Все, всім благословень.